Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо розгляд української, древньої української космотворчого міфу, який був записаний Сергієм Плачиндою. Сьогодні ми розглянемо четверту частину цього міфу, і він звучить таким чином. І сказав сокіл Чорнобогові: що ж, іди в свою пітьму і господарюй там, і володарюй там. Ступив Чорнобог у безконечний морок, і одразу тіло його вкрилося чорною смердючою шерстю. І не злюбив Чорнобог пітьму. Зародилася в нього заздрість до Білобога. Тоді пустив Чорнобог дві чорні сльози, і вродилося з них змій-дракон з трьома головами та вогнедихаючими пащами, і потворна жінка Мара з гнилими очима та кублом зміюк на голові. Мара стала дружиною Чорнобога, а змій-дракон – Чорнобоговим військом. І сказав Чорнобог Змієві: ти полети у вирій і вбий Білобога, а дуба спали разом з соколом на ньому. Хочу я бути володарем вирію. Став розправляти свої велетенські панцирні крила змій-дракон та виригувати вогонь зі своїх залізних пащек, аж заклекотіла пітьма. Той клекіт почув Білобог у вирії і пустив дві світлі чисті сльози. І вродилися з них красень велетень Перун з огненними стрілами в руках і вродлива молода жінка Коляда. Дав їм Білобог вкусити молодильні яблука, стали вони неумирущими богами. І сказав Білобог Перунові: ти будеш моїм військом і охоронятимеш вирій вогненними стрілами своїми. І сказав Білобог Коляді: ти будеш моєю жоною і народжуватимеш золоте коло, Божече сонце, аби збороти пітьму і все зле, що в ній. Тоді саме прилетів змій дракон у вирій, кинувся на Білобога, та Перун метнув стрілу блискавку, що спалила крила драконові, і він загримів у чорну безодню. Там володар пітьми окропив чорними сльозами спалені драконові крила, і відросли вони. Та вже побоявся змій сунутися у вирій. І збагнув Чорнобог, що не бути йому володарем вирію. І ще дужче він зненавидів Білобога та його світ.
Отака історія, продовження історії нашого міфу. І щоб підійти до розуміння, що ж тут виклали люди, яку мудрість заклали посвячення саме у цей відрізок міфу, треба зробити крок назад. Згадати, що було в попередньому розділі. А в попередньому розділі, як ми пам'ятаємо, сокіл Рід зніс два яйця, білий і чорний, і з них утворилося два лебеді, які люто билися. І коли їм сокіл заборонив битися, зробив їх з невмирущими богами, то тоді він сказав, хто кожний, хто вони будуть собою являти, що таке добро, що таке зло. І сказано було, що не буде добра без зла і краси без погані. І на тому закінчився третій розділ, і в цьому була гармонія, в цьому була рівновага. Так само, як і рівновага між ніччю і днем, між зимою і літом. Рівновага була між чорним і білим. І це, можна сказати, це було добро. Але суть в тому, що в рівновазі нема розвитку. Рівновага приходить до спокою. І для того, щоб почав відбуватися розвиток, оця рівновага мусить бути порушена. І от у цій слідує наступній частині, яку ми читали, тут якраз йдеться про те, яким чином була порушена рівновага. Що рівновага була порушена через заздрість, тобто через почуття, через астральне, через те, що ми ще раніше говорили, коли розбирали казку про Котигорошка, через каму. І це було порушено через почуття і через зло. Тобто спочатку, для того, щоб відбувся розвиток, спочатку народилося зло. Спочатку Чорнобог народив змія дракона з трьома головами і потворну Мару, і тільки пізніше, як відповідь на цей хід Чорнобога, Білобог вродив, з сили Білобога було народжено Перуна і Коляду. Напрошується питання, мало б напрошуватися питання, чому розвиток мав би, імпульс до розвитку мало б дати зло. Чому так?
Ну, для цього треба зрозуміти, що таке взагалі еон Землі, що таке Земля, на якій розвивається людина, яка тут дістає свою самість, дістає своє самоусвідомлення. Земля – це є космос любові. Тобто, коли еон Землі закінчить свій розвиток, вся Земля буде пронизана любов'ю. І це місія Землі. Так само, як, скажімо, попередня інкарнація нашої Землі, яка називалася Древнім місяцем, це був космос мудрості. На початку розвитку древнього місяця все знаходилося на цій планеті в хаосі, але цей хаос завдяки мудрості поступово перероблявся, опрацьовувався, і коли закінчувалася місія цієї планети, все було пронизано мудрістю. І коли після духовного сну народилася нова планета, яку ми сьогодні називаємо Земля, то мудрість на Землі дана як даність. От коли ми подивимося, все на цій планеті мудре. Мудро влаштовані тварини, мудро влаштована природа, мудро влаштована людина, мудро влаштований космос. Тобто мудрість пронизує все, чого не торкається людська рука. Тільки ми можемо робити щось немудре. Все, що робить духовний світ, все, що робить космос, вони і мудре. От. І цю мудрість було напрацьовано в попередній інкарнації. Так само в нашій інкарнації на Землі напрацьовується любов. І ця любов напрацьовується із зла. Зараз ми до цього дійдемо. А от майбутня інкарнація нашої планети, яка в духовній науці називається Новий Юпітер, а в традиційній церковній літературі це називається Новий Єрусалим, це буде планета мужності. І на цій планеті мужності все буде пронизано любов'ю. Люди будуть на любові стояти твердо, впевнено, так як ми сьогодні стоїмо на мудрості, і з цієї любові будуть працювати з страхом і виробляти в собі мужність. Але це буде в майбутньому. А зараз ми повернемося до Землі. Тобто, якщо Земля – планета любові, тоді постає питання, а що таке любов? Якщо дуже коротко і просто, то це любов – це те, що ми робимо по добрій волі, що ми робимо тому, що хочемо робити. Тобто можна робити якусь справу, і вона буде доброю, наприклад, будувати храм. Але будуючи храм, ти можеш бути рабом. Любові там немає, ти саме будуєш тому, хоч це сам по собі храм може бути доброю річчю, що тебе заставляють це робити. І відповідно Ті душевні імпульси, які ти вносиш в цю роботу, з якими ти працюєш, вони зовсім інші, чим ті, коли людина це робить з радістю, з бажанням, з охотою, по добрій волі. І от завдання в тому, щоб все, що ми робимо на землі, в кінцевому результаті ми робили з любов'ю. Але тут є один момент, що до любові неможливо прийти без свободи. Якщо тільки є маленький примус, любові бути не може. Любов як вогню, як чогось страшного боїться будь-якого примусу. Любов може бути тільки з власної волі. І тому перше, ніж планета Земля дійде в своїй еволюції до всесвітньої, до планетарної любові, спочатку треба людям виробити свободу. Навчитися бути вільними, жити в цій свободі, працювати в цій свободі. І от ми поки що дуже сильно працюємо в цій свободі. І, наприклад, найбільша праця, яку написав Рудольф Штайнер, вона називається «Філософія свободи». Але прийде час в майбутньому, коли буде слов'янська епоха, і якийсь мудрий чоловік напише ще одну велику працю, яка буде називатися «Філософія любові». Але вона тоді тільки буде написана, коли ми опануємо цю свободу. Свобода ж – це те, що може народитися тільки зі зла. Ми про це вже трошки говорили раніше, тому що що таке свобода? Свобода – це те, що людина може робити своєї власної волі. Якщо є воля божественна, і вона непомильна, то все, що не є божественною волею, все, що є свободою, воно по-любому може бути тільки помильне. І значить, людині дозволяється цю свободу мати, осягати, дозволяється помилятися, відповідно, дозволяється робити зло, щоб потім, зрозумівши, що це є зло і що це так неправильно, до того ж самого прийти до тієї самої божественної мудрості, божественної волі, але вже з власним переконанням, з власним бажанням, з любов'ю всередині, що я хочу не тому робити це, що це божественна воля, а тому, що я це люблю, що я сам для себе розумію, що це єдиний правильний варіант. І тому свобода неможлива без зла. Отже, свобода може народитися зі зла, тільки зі зла, тільки з помилки. Постає тоді питання, а що таке зло? І звідки воно взялося на землі? Це питання правомірне, тому що можна сказати, що в духовному світі зла не існує.
Там існує потреба, там існує те, що ми можемо називати як необхідність робити те чи інше. І для того, щоб людина могла дійти до своєї місії, щоб людина спочатку змогла стати свобідною, а потім і осягнути з принципу свободи принцип любові, треба було людину занурити в зло. Треба було саме для людини, не для космосу, для людини зародити це зло. І це, як пояснюється духовна наука, це була дуже велика місія і дуже велика справа народити зло там, де його ніколи не було. Щоб зрозуміти, як це працювало, треба зрозуміти, як це до цього йшлося, треба зрозуміти взагалі облаштування космосу. Ми вже трошки про це говорили, що навіть в легенді було сказано, коли от сокіл Рід освятив своїм пір'ячком, осяяв своїм пір'ячком золотим пітьму, утворився простір творення. І оцей простір творення утворила Божественна Трійця. І все, що потім в цьому просторі творення творилося, це творилося ієрархіями, які прийшли як слуги цієї Божественної Трійці, які були ще створені в більшості своїй, всі буквально, крім людини, були створені ще у кришталевих небесах, ще за нашим всесвітом, в попередньому всесвіті. І як це було облаштовано? Була Божественна Трійця, яка мала глобальний замисел того, як має бути створений наш всесвіт. І далі по ієрархії нижче і нижче і нижче від Божественної Трійці спускалися спочатку найбільш розвинута ієрархія, серафими, потім херувими, потім престоли. Вони все більше і більше віддалялися від споглядання цієї Божественної Трійці. І на початках взагалі влаштовано так, що чим вище стоїть ієрархія, тим більше вона може, сильніше вона може споглядати лик божества. Вона безпосередньо споглядає божественну волю, божественні закони, і вона не має сили їх не виконувати. Це сильніше за неї. Це можна собі уявити як відображення в дзеркалі. От відображення в дзеркалі не має ніякої волі робити щось інше, чим те, що робить той, хто відображується в дзеркалі. Воно тільки показує, відображує те, що існує в реальності поза зеркалом. Отак само, таку саму, як би сказати, там була величезна мудрість у цих високих, і була і є висока у цих високих ієрархій, але там зовсім немає свободи. Вони не можуть порушити ні на йоту волю Божественної Трійці.
І ці ієрархії, от вони тут, я попередньо їх написав, серафими, херувими, престоли, це вони взагалі не мають ніяких, що називають, ніяких шансів мати якісь свої бажання, свої думки. Вони можуть тільки максимально точно виконувати волю Божественної Трійці. Чим далі ієрархи віддалялися від, так би мовити, цього духовного дзеркала, тим менше оця божественна воля на них тиснула. На них, тобто, ну це так само, якби в дзеркало, от є дзеркало, коли ти дивишся близько в дзеркало, і коли то дзеркало поставити за 100 метрів чи за 300 метрів, там щось відображається, але вже зовсім не таке чітке розуміння, не таке чітке відображення. Але все рівно ці всі ієрархії не мали сили щось робити не те, що йде від споглядання Божественної Трійці. І тільки оця ієрархія, яка називається сили, от вона отут, в духовно-науковому трактуванні це духи руху, це отут, то, що написано, це те, як називаються ієрархії в традиційному церковному визначенні. Духи руху, їм було дано завдання Божественною Трійцю свідомо робити, не повторювати, як би сказати, свідомо викривляти відображення оце дзеркальне. Іншими словами, їм дано було завдання створити криве дзеркало. Істину, яку вони споглядали, свідомо їм доручили цю істину перекривлювати в якійсь мірі. Тобто це так, якби вони почали народжувати зло. Це ще не було зло, це тільки було завдання. Як пише в духовній науці, це була ієрархія відкомандирована високими вищими чинами для того, щоб почати розвивати оцей принцип свободи. І коли вони зробили оце криве дзеркало, коли істина почала викривлятися, тоді всі інші, які вже бачили це криве дзеркало, вони все більше і більше віддалялися від цієї істини. І коли вже дійшло аж до ієрархії ангелів, отут, в ангельській ієрархії істину і неістину чітко відрізнити вже не могли. І тому стався розділ, можна сказати, на добрих і на злих ангелів, а не лише не тому, що це були злі ангели, але тому, що вони бачили по-різному хід, майбутній хід еволюції. Вони вже не бачили істини, а бачили по-різному хід еволюції. І в зв'язку з цим відбулося, ну, хто трошки хоч чуть-чуть знайомий з езотерикою, відбулася знаменита битва на небесах. Битва на небесах, яка у фізичному прояві проявилася там, що зараз між Марсом і Юпітером існує пояс астероїдів. Це те, що залишилось після цієї битви. Там мала бути планета, планети нема. Ну, але зараз ми не про це говоримо. Тобто ієрархія ангелів дістала можливість обирати між злом і між чорним і білим лебедем, між злом і добром, якщо так можна сказати. Хоч тоді ще зла як такого не було, просто у них було інше розуміння еволюції розвиватися, яке має бути. І в одних, і в других. Але це був одноразовий вибір. Якщо ти вибирав ліву сторону, то ти завжди був лівий. Якщо ти вибирав біле, ти був білий ангел. Якщо ти вибирав чорний, ти був чорний ангел. У них не було можливості перейти. І тільки коли дійшло до людини, ми вже дістали повністю свободу, тобто робити зло і потім знову повертатися в добро. Тобто от цей інь і янь у нас вже поєднаний. Ми вже можемо з цим працювати, ми вже можемо самі себе починати творити гармонію. І таким чином людина – це та перша ієрархія з усіх, яка змогла торкнутися свободи. Всі ієрархії працювали для того, щоб в кінцевому 10-та ієрархія, людина – це 10-та ієрархія, могла з цією свободою зустрітися. Але свобода, принцип свободи одночасно пов'язаний з кармою, одночасно пов'язаний з болем. Бо що таке свобода? Свобода – це, як було сказано, це можливість робити щось не по Божому замислу, можливість помилятися, можливість відходити від правильного шляху, тобто робити зло, але з однієї сторони, а з другої сторони, це і відповідальність за те зло, яке ти зробив. Тільки коли ти маєш відповідальність і починаєш усвідомлювати, що оце є зло, тільки тоді ти можеш починати перероблювати свідомо, по добрій волі зло в добро. Тільки ти можеш тоді казати: ні, я не хочу робити зло, я хочу йти там, де добро. І для того, щоб оця людина могла рухатися в такому напрямку, і був створений принцип болю. Була створена біль. І людина, коли переживає помилку, вона переживає через біль помилку, і таким чином вона цю помилку усвідомлює і шукає сама своєї сили, шукає правильного шляху. І саме про це сказано у цій нашій частині, в цьому міфі, коли дракон полетів у вирій для того, щоб спалити вирій, але коли йому крила спалив Перун, і хоч ті крила по-новому відросли, але дракон уже боявся сунутися в вирій. Тобто уже принцип болю на нього подіяв, і вже далі карма вступила в свої права, в свою дію, і далі почався розвиток той, який мало вже проходить на землі людина. Ну, на сьогодні все. До наступної зустрічі.